Привіт! З вами Ольга, і сьогодні говоримо про HOME CONNECT. Не секрет, що ми живемо в епоху цифровізації. Зараз важко уявити людину, яка би не користувалася мобільним пристроєм. Здається, ми навіть народжуємося з навичками керування смартфонами. Ми не могли пройти осторонь цього тренду і випустили серію приладів, побутових приладів, якими можна керувати з екрану свого смартфону або планшета. На сьогодні в Україні доступні посудомийні машини, прилади для приготування їжі, прилади для догляду за білизною, кавомашини. Отже, HOME CONNECT – це мобільний застосунок, що відкриває нові можливості для керування приладами. По-перше, дистанційне керування, а по-друге, це можливість і доступ до тих функцій, яких за умовчуванням не було у приладі. Якщо ви придбали прилади з HOME CONNECT або придивляєтеся до такого варіанту, то першим кроком буде встановлення мобільного застосунку до себе в смартфон або в планшет. Важливо, якщо ви знаходитеся на території України, то ми рекомендуємо вам у налаштуваннях телефону встановити мову українську, для того, щоб було коректне відображення HOME CONNECT. Загальна логіка застосунку така, що він дублює мову, на якій працює телефон зараз. Заходимо в App Store або Play Market. У віконечко пошуку вводимо HOME Connect App. Пошук. І одразу перша іконка HOME Connect App з таким будиночком, тиснемо «Завантажити». І поки завантажується наш застосунок, ми пам'ятаємо, що в нас у майбутньому буде можливість також завантажувати нові опції, яких немає за умовчуванням у приладі. Завантажили. Відкриваємо застосунок, тиснемо далі, далі, готово. І для того, щоб нам зареєструватися в цьому застосунку, ми тиснемо на іконку профіля і натискаємо «Зареєструватися». Вводимо ім'я, прізвище, електронну пошту, пароль, і потім вам на електронну пошту надійдуть реєстраційні дані. Реєстрацію, зберегти пароль. Я прочитала, продовжити. Прочитала та приймаю положення про захист даних. І натискаємо «Завершити реєстрацію». Потім вам на електронну пошту надійдуть реєстраційні дані.
Вітаю вас! Ви у системі. Зараз ви можете або додати демонстраційний прилад, щоб побачити взагалі, які є можливості, а також можете зареєструвати, власне, свій новий побутовий прилад. Реєстрація приладу в системі завжди проходить у два етапи. Перший – це реєстрація приладу у вашій домашній мережі Wi-Fi, і другий – це реєстрація приладу, власне, в Home Connect застосунку. Реєстрація приладу у мережі Wi-Fi робиться один раз. Познайомити прилад із Wi-Fi ви можете двома шляхами – автоматично або вручну. Я рекомендую автоматично, але для цього важлива одна деталь. Автоматичне під'єднання до Wi-Fi можливе, якщо у вас на роутері є кнопка, яка називається WPS – Wi-Fi Protected Setup. Кнопка Wi-Fi Protected Setup знаходиться на роутері з тильного боку біля кнопки вимкнення, і вона активується швидким натисканням, коротким. Отже, крок номер один. Нам необхідно познайомити наш побутовий прилад із Wi-Fi, тобто зареєструвати його в мережі Wi-Fi. Для цього ми натискаємо кнопочку «Додати прилад» або значок плюс. Підключити прилад. Новий прилад. Візьміть друковану інструкцію, ми натискаємо «Продовжити». Важливо, необхідно, щоб і гаджет, з якого ви це робите, і прилад, який ви підключаєте, були в одній домашній мережі Wi-Fi. Продовжити. Залишайтеся поблизу приладу, продовжити. Відбувається пошук приладів. Зараз у нас вже підключений холодильник та кавомашина. Немає посудомийної машини, тому ми обираємо додати ще один прилад. Яка інструкція в нас є? В нас є Quick Start Guide з QR-кодом. Обираємо, і ми можемо використати або той Start Guide, який в нас є з приладом, або безпосередньо обрати наліпку на панелі посудомийних приладів. Крок номер один. Увімкніть прилад вимикачем живлення. Чекайте приблизно 10 секунд. Через 10 секунд ми натискаємо кнопку приблизно 3 секунди, кнопку зі значком Wi-Fi. І відбувається пошук приладів. Тут ми вводимо пароль Wi-Fi.
Отже, передача даних приладу успішна, смартфон і побутовий прилад з'єднані, прилад успішно зареєстровано. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо налаштувати жорсткість води, параметри засобу для полоскання, яка вода, яке освітлення. І ось наш прилад на першому екрані застосунку. Що ми можемо в ньому? Ми можемо ним керувати. По-перше, він знає і бачить, що у нас відчинені дверцята, ми дозволяємо йому дистанційний запуск. І, до речі, зверніть увагу, щоб дозволити дистанційний запуск, потрібно натиснути кнопку на приладі, а не в застосунку. З міркувань безпеки необхідно знаходитися біля приладу, якщо ми хочемо потім дозволити йому дистанційне керування. Які програми ми можемо застосувати? Інтенсивна 70 градусів, автоматична програма, еко 50 градусів, попереднє полоскання, тихе, швидка, очищення та улюблена. Ми можемо обрати тривалість, відтермінування старту. Є додаткові опції, ми можемо додати підвищену силу струменів в нижньому коробі, ми можемо пришвидшити. За замовчуванням, кожного разу перед тим, як запускати прилад, вам необхідно натискати ось цю кнопочку дистанційного керування. Проте у вас є можливість у застосунку налаштувати опцію дистанційного запуску постійно. Що ми робимо для цього? Ми натискаємо параметри, обираємо рівень дистанційного керування, постійний дистанційний запуск, ОК. І тепер ця кнопочка підсвічена постійно. Ну що ж, ми налаштували дистанційне керування, я вас із цим вітаю!